шістдесят років тому назад, як у світі унрівський був ще лад, на березі тім острові діви з'їхались мурові заснувати наш курінь перших стеж. Праця йшла зразу повною парою, перші стежі провадять все горою. У супе, і в ка пе есі, на таборах, і у пресі всюди видно й чути перших стеж. У цій жартівливій самодіяльній пісні оспівується початок куреня, коли в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на острові Велика Береза на Штафельзе в Баварії студентський гурток «Перші стежі» з Фіріхшуле в Мюнхені, Веселі відьми з Берхтесгадену, Сороки з Регенсбургу та Оси з Аугсбургу створили спільний курінь. На цій першій раді курінь одержав назву «Перші стежі», а першою курінною вибрано Даду Мосору Франкен. На раді були присутні сеньорки Цьопа Паліїв, Ганка Куренець і Тоня Горохович, свого роду духовні провідники, які своїм пластовим досвідом та великим довір'ям додали стежинкам творчої наснаги до дальшої праці в пласті. Ініціативні сходини перших стеж в Мюнхені у Фіріхшуле тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Зліва направо. Хризанта Терлецька-Кордуба, Оксана Клим-Волчук, Марійка Шкільник-Лещишин, Ліда Палій, Ірка Бандера-Чайківська, Дада Мосора Франкен. В другім ряді Очка Дереш Шипайло, Уся Слиш Фішер, Терешка Шарко Бень. Стежі на старшопластунському з'їзді у Функ-Касерне в Мюнхені в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Перший стежівський лещитарський табір в Боденштайнгіте в Альпах в Баварії в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Це був один з тих таборів, де учасниці ділилися не тільки харчами, але теж черевиками і лещатами. Мандрівка стежинок на Небельгорн в Альпах в сорок восьмому році.
Непереривна дружба братніх куренів, бурлаків і перших стеж почалася в сорокових роках в Німеччині. Бурлаки ділили зі стежами бурі і негоди літніх мандрівок в Альпи, а зимою лещата і черевики на таборах. На знимці бурлаки і стежі на Кёнігзе в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, коли почався новий етап розвитку і посилення активності в пласті на нових поселеннях, на другій Великій Раді в Порт-Веллер в Канаді курінь взяв на себе зобов'язання виховної праці в пласті. Тоді прийнято курінний правильник і затверджено курінне знам'я, лук і стріла проєкту Ліди Палій та рішено започаткувати видання зв'язку «Стріла». Перший табір на Вовчій тропі «Велика Хортиця», стежинки з команданткою Оксаною Генгало. Стежинки на першому таборі в Нервсбургу тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Свято весни в Торонто, Сірий Лев з команданткою пластунок Лідою Палій і Омеляном Тарнавським. Стежівська рада в Іст-Четем. В п'ятдесятих і шістдесятих роках відбулося кілька мандрівних таборів, починаючи з першого в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Стежинки і Ангел миру на святі весни на Вовчій тропі п'ятдесят четвертого року.